Сьогодні, якщо ви шукаєте стандартні акумулятори для звичайного ДБЖ в інтернеті, ви, ймовірно, знайдете більше пропозицій літій-ферум батарей у стандартних корпусах, ніж традиційних свинцево-кислотних. Привабливі ціни, обіцянки довговічності на десятиліття, мільйони циклів заряду-розряду та запевнення у повній сумісності – все це, безумовно, робить свою справу. Як наслідок, наш сервісний центр отримує все більше запитів на модернізацію комп'ютерних ДБЖ під літій-ферум, які клієнти вже встигли придбати. Але, на жаль, більшість типових ДБЖ, навіть від відомих брендів потужністю від 1000 вольт-ам, некоректно або взагалі не працюють з послідовно з'єднаними літій-ферум батареями. У таких випадках ми змушені відмовляти клієнтам та радити їм повертати придбані акумулятори або звертатися до продавця для вирішення проблеми. В чому ж причина цієї несумісності? Справа в тому, що кожен літій-ферум акумулятор з вбудованою BMS – це, по суті, незалежний пристрій, який прагне самостійно керувати процесом заряду. При послідовному з'єднанні BMS кожного акумулятора починає тягнути ковдру на себе, не координуючи свої дії з іншими. Через природні відмінності в характеристиках елементів один акумулятор може зарядитися швидше, і його BMS заблокує заряд, тоді як інші залишаться недозарядженими. Це створює дисбаланс, що негативно впливає на термін служби та ефективність усієї батареї. І це ще не все. Більшість ДБЖ розроблені для свинцево-кислотних акумуляторів, і їх зарядні пристрої оптимізовані саме під них. Напруга заряду, яку вони видають, може бути некоректною для літій-ферум. Наприклад, підтримуюча напруга, безпечна для свинцевих батарей, може бути шкідливою для літій-ферум, прискорюючи їх деградацію. Для високовольтних систем, де потрібне послідовне з'єднання кількох 12-вольтних акумуляторів, ми рекомендуємо використовувати ДБЖ централізованою BMS та звичайні літій-ферум акумулятори без вбудованих модулів керування. В більшості випадків для ДБЖ з одним 12 вольт акумулятором проблеми сумісності з літій-ферум можуть і не виникати, але все залежить від налаштувань напруги зарядки та внутрішнього контролера пристрою. На жаль, жоден виробник типових комп'ютерних ДБЖ не гарантує 100% сумісності з літій-ферум батареями, що зараз масово пропонуються на ринку.
Тому перед покупкою літій-ферум акумуляторів для ДБЖ обов'язково домовляйтеся про можливість тестування та повернення, якщо ви не маєте навичок налаштування чи модернізації подібних пристроїв. Літій ферум – це, безумовно, майбутнє, але експерименти з їх послідовним з'єднанням у звичайних ДБЖ часто закінчуються ремонтом. Наразі майже всі виробники типових ДБЖ не підтримують такі конфігурації без переробок. Тому на даний момент ми рекомендуємо встановлювати лише сертифіковані акумулятори. Потрібен ремонт або сервіс – звертайтесь.